Так, наче все окей. Чатику, будь ласка, напишіть, як там по звуку, як там по відосу, щоб я розумів, що можна починати. І одразу стартуємо, як тільки ви скажете, чи окей, чи не окей. Так. Ну а поки салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю. Ми сьогодні доробимо нестандартний, як на менше на мене, формат. Це вже подкаст онлайн. Трошки нервую, але, ну, тим не менш, це прикольно. Ну і, як завжди, для вас приготував ковточок смачної та корисної інформації. О, так, це воно. Що там звук, що там відео, скажіть мені, будь ласка. І полетіли. Сьогодні ми говоримо з вами за Metro 4. Невеличкий інсайдер. Не інсайд, тож ви там не думаєте, що прям щось ах-вах, але надійне дуже джерело. Потім поговоримо про те, чому перенесли Шерлока, що там у нас Hogwarts Legacy, деякі моменти, і три новини цікавенькі на сьогодні, які ми проговоримо так трошечки-трошечки по типу Бліц. Убер, привіт, Влад не виноват, привіт, все чудово, всім привіт, UAGame, привіт, здоровенькі були, як ся маєте, Кіті Миро, привіт, всім-всім привіт, привіт, привіт. Ну, все, супер, бачу, що все окей. Так, зачекайте, вебка щось трошечки сповзла в мене. Ой, вибачте. Бачиться ось сюди, ага. Ось так, ось так. Тоді давайте починати, щоб вас не затримувати. Так, я сподіваюся, я в цей мікрофон не плюю, бо щось так, щоб звук був нормальний при цьому. Давайте з вами почнемо з Хогвартсом. Я вже для вас його відкрив. О, музичка, господи, вибачте, от бачите, знав, що щось забуду. Так от, Хогвартс. Вона буде не тихо, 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 тихо. Так от, починаючи з Хогвартсу. Ну, я вас вітаю, у нас тепер є українська локалізація Хогвартсу. Шкода, що зараз лише з сайту. Так, зараз лише з сайту, але з чого ж треба починати? Тобто, якщо ми з вами заходимо на сайт Hogwarts Legacy, чатик, я потім все прочитаю, у нас буде 10 хвилинок десь в кінці відео, відповідно всі запитання, які вам будуть цікаві, тож я на вас зверну увагу. Так от, якщо ми дивимося, скролимо вниз, ми бачимо, що у нас є українська мова. Давайте я перемкну, щоб вам було краще видно. Ось, будь ласка, українська мова тепер з нами, тепер можна нарешті вже користуватися нею. Але це тільки сайт. Чи буде у нас переклад самої гри? Питання дуже доречне. Наша спільнота вже писала і в Twitter, і навіть Warner Bros. Studio відповіли на все це нам. Сказали, що, ну, якщо сказати так коректно, то з пустого в порожнього. Тобто, якщо ми прочитаємо, давайте подивимося. Ось у нас мова оригіналу, автоматичний переклад. Привіт! Дуже вам дякую за інтерес до українських субтитрів, тобто перекладу українську мову хоча б з сабами. Наразі ми не маємо жодної інформації щодо додаткових мовних параметрів, однак ми повністю розуміємо та хочемо зробити все можливе, щоб допомогти, тому ми передали ваш відгук нашій команді. Ну, я скажу вам відверто, друзі, що частіше за все, коли ми говоримо в такому ключі, то це більш типу, Можливо, або ні. І саме тому наша спільнота зробила так, що вже вручну, власноруч почала робити переклади. Причому там будь-хто може це робити, будь-які бажаючі, але там є, скажімо так, перевірка якості, тож всяке там, вибачте на слові, какахи зробити не вийде. Можна долучитися до crowdin.com. Зараз я вже бачу, що там начебто 100% зробили. Я, чесно, до кінця так і не зрозумів. Напишіть, будь ласка, в чатику. Це у нас виходить, скільки одобрили і, типу, скільки зроблено. Тобто, процес йде, і це круто. Подивимося, коли це все зроблять, саби це вже непогано. Це дуже добре. Це щодо з приводу Хогвартсу, з приводу локалізації таке інше. Тепер для любителів Хогвартсу є дуже прикольна тема. Один з гравців Hogwarts Legacy помітив дуже прикольну таку пасхалочку, великодку, яка стосується, якщо ви потрапили в Слизерин, або ви знаходитесь там, скажімо так. І там є великодка на другу частину Гаррі Поттера і Таємна кімната. Так от, виявилося, є у нас користувач в Twitter під псевдонімом Максим Рагей, здається. Так, і він побачив Василиска. <laughs> Давайте глянемо, як воно виглядає. Тобто ми біжимо, біжимо і опа, будь ласка. Ну, така невеличка великодка, але достатньо цікава. Пройти все одно не можна, гра нас обмежує, тому що у нас сходи стають як пантус. Ну, ось така ось штучка прикольна. Фанатам, думаю, сподобається, може, якщо ви грали або граєте, захочете знайти. Тепер щодо Гаррі Поттера більш детально, якщо говорити, з приводу доповнення, DLC-шок і таке інше. Я бачив ваші відгуки, я бачив відгуки в цілому спільноти, що гра зайшла, тим паче, якщо ви фанат цього всесвіту. Ну, за себе скажу, що я особисто програв 2 години. Не скажу, що мені... Ну, тобто, гра прикольна, питань нема, але я не фанат, хоча при цьому, щоб ви розуміли, я подивився всі фільми по Гаррі Поттеру саме. «Фантастичні тварини» я не дивився, прочитав всі книги, але, ну, типу, 2 години я пограв, і на цьому історія закінчилась, якось так. Але повертаємося до новини і до фанатів. Якщо ми говоримо з цього приводу, то, як вам пояснити, давайте повернемось до того моменту, що з приводу Hogwarts Legacy у нас проходило шоу, воно називається IGN Fan Fest. І саме там розробники з Avalanche Software, це які створили Hogwarts Legacy, ну, у них поки що взагалі офіційних ніяких планів і анонсів з приводу DLC немає. Однак це не значить, що вони сказали ні. І тут, мені здається, буде доречним згадати те, що я вам казав до цього. До цього я вам казав, друзі, що, скоріш за все, компанія подивиться, яким чином у нас Hogwarts Legacy буде давати прибуток, яка популярність, і це навіть, щоб ви розуміли, на фоні того, що там дуже великі контри в тій же Америці з Джоан Роулінг. Вони продовжуються і зараз, і там взагалі повний треш, особливо в цьому твіттері.
Я якось вам дещо розповім вже наступного разу з цього приводу. Там буде ще декілька тем, щоб не забігати наперед. Так от, якщо ми говоримо за DLC, мені чогось здається, ну я б як зробив. Я побачив, що каса йде, що гра популярна, що знаходять великодки. Я б зробив би DLC, де б додав саме окремо квідіч. Бо ви бачили, що в грі квідічу немає взагалі, у нас є арена, де його можна проводити, але, ну, типу, квідічу нема. Саме тому можна було б зробити саме таку механіку, можливо, ще додати якихось квестів або лорів, або щось типу того. І, будь ласка, впаяти спокійно там якихось 40 баксів, наприклад, можливо, навіть дорожче, можливо, дешевше, бо це, блін, буде квідіч. Я пам'ятаю, коли я грав в старенький ще Гаррі Поттер, там, здається, була окрема гра про квідіч. <laughs> Мені тоді сподобалося. Зараз це реалізувати я не бачу якоїсь проблеми, буде дуже доречно. Головне, щоб там все було оптимізовано. Це щодо Гаррі Поттеру. От зараз в мене на цьому все. Тепер давайте рухатися з вами до метро. Метро — це дуже важлива тема. Четверта частина метро, тобто сіквел по Exodus, скоріш за все. Але, спираючись на інсайдерів, спираючись на те, що сказали розробники, це забігає трошечки наперед. Скоріш за все, концепція сюжету лору метро буде змінюватися саме через те, що у нас є війна, ну, з Росією, скажімо так. О, секунду, друзі. Так, все окей. Війна з Росією, і розробники казали, що через це у нас буде щось змінюватися в грі. Так от, Том Хендерсон у себе на сайті, він заявив, ну от спочатку побачимо твіт, ось він тут написав, що Metro четверта частина вже повністю готова з точки зору, що можна пройти від початку до кінця. Тобто, ясно, що спочатку, ну, кістяк вже є, треба, щоб гра обросла у нас там м'язами, шкірою, ви зрозуміли, да? Тобто оптимізація і все таке інше. Але вже можна стартанути гру і почати її проходження від початку до кінця, і вона в цілому вже готова. Це заявив Том Гендерсон. Сама студія 4A Games офіційно нічого не казала, тому треба це враховувати. Однак, якщо ви слідкуєте за моїми ігровими новинами і, ну, скажімо так, в цілому за моєю діяльністю, я не один раз говорив і про Тома Хендерсона, і про деяких інших інсайдерів, і про IT, тобто ми користуємося тими джерелами інсайдів, які, ну, в цілому, я не знаю, давайте так, 95% завжди підтверджуються. Тому, скоріш за все, воно так і буде. Тим паче, я відверто не пам'ятаю, коли взагалі Том Гендерсон косячив. Ну, а якщо говорити саме до самої гри по Metro 4, то у нас явно очікує якийсь там однокористувацький проєкт, і сюжетно, як я і сказав, він буде пов'язаний з війною, тобто Росії проти України. Ну, або України проти Росії, як правильно буду сказати, да? Я не знаю, чи сильно зміниться від цього сам сюжет, або, можливо, все ці події, які зараз ми переживаємо, його органічно інтегрують. Проте самі розробники говорили, що вони планують, що конкретно вони планують на розробку саме цієї гри, як це вплинуло. І з вашого дозволу я зацитую їх, тому що це, ну, як на мене, важливо. Так, цитата.
Війна в Україні змусила нас О, до речі, Том Гендерсон сайт. Ось, будь ласка вам. Війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного метро. Усі теми метро – це конфлікти, влада, політика, тиранія, репресії. І все це тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і втілюємо в гру. Ну, от таким чином прокоментували розробники гри метро все, що відбувається наразі. Ну, якось так. Щодо сюжету, то Хендерсон теж трошечки нам злив його, скажімо так, ну, буквально пару речень, там, що походження почнеться саме з подій у вісні головного героя. І це знову буде начебто Артем. Типу він там прокидається і одразу бачить себе на оперативній базі. Це все. Щодо ж самого релізу, то Хендерсон вангує нам 2024 рік, і все. <laughs> Це якщо без перенесення гри, я не знаю. Щодо геймплею, все залишається все те саме, тобто у нас там буде і лут, і крафтинг зброї, і екшен, стелс, ну, все як буде. Якщо щось додадуть нове, я, звичайно, там продивлюся, вас проінформую. Ну і, можливо, буде якісь там елементи з винищенням орків. З приводу Uber зразу побачив твоє питання, чи буде говорити Артем, подивимось таку інформацію, ну, начебто повинен. Окей, ми з вами про Хогвартс проговорили, ми з вами проговорили про Metro 4, і давайте Frogwares. Тут інформація трошечки така непозитивна. Frogwares – це ті, хто роблять Sherlock Holmes The Awakened, переосмислення, скажімо так. Демоверсію, до речі, ми з вами проходили, от у мене на каналі HUMAN WASD Games свій час. Human WASD кепські стріми, вибачте. Так от, є у нас інформація з Твіттеру. З Твіттеру, і не тільки з Твіттеру, ще й з Ютубу. Виходить зараз така історія. Гру переносять. Її повинні були випустити у лютому, тобто от зараз, зараз, в кінці цього місяця, але наразі цього вже не буде. І у нас виходить, можливо, їх два варіанти. Перший варіант, що... Ух ти ж, такий, добре, дякую за донат, я потім все озвучу, друзі. Все озвучу.
Привіт з міста Олександрії, дуже крута кружка, де таку взяти?
Вітаю.
І чи буде свій мерч з такими кружками, футболками чи тощо?
Аліекспрес.
І чи можна зіграти з тобою в Shatterline?
<laughs> Друже, дякую тобі за донат. Зіграти, звичайно, можна. Просто коли будемо грати, зараз ми не граємо, але я залюбки пиши в Discord, ми там взагалі завжди збираємося. Дякую за донат, дякую за підтримку, друзі. Нагадую, що в кінці я відповім на ваші запитання. Також щодо Шерлока Холмса, на жаль, не дуже у нас інформація, буде перенесення гри.
Тому що відключення світла були. Наразі трошечки стабілізувалося, не хочу зглазити, але все одно. Я пам'ятаю, що компанія знаходиться в Києві. Так от, якщо ми гру очікували в цьому місяці, тепер ми в кращому випадку будемо очікувати, мабуть, під кінець березня або десь в квітні, в першій половині, скоріш за все. Це от приблизні такі у нас сроки з вами. Щодо написаного, то, ну, можете подивитися в Твіттер, давайте подивимося, що нам написали. Ми прийняли важке рішення відкласти Sherlock Holmes The Awakened на кілька тижнів. Ми зробили відео, яке пояснює причину затримки, як ми готуємося до релізу та показуємо нові кадри ігрового процесу. Це в нас є ось на цьому відео. Тут у нас розробники нам розповідають. Якщо говорити загалом, я продивився відос, потім можете захочете подивитися самі на сайті, <laughs> на YouTube-каналі Frogwares. Так от, вони сказали, що проблема в тому, що або взагалі не було світла, люди не могли працювати, або іноді бували такі варіанти, що вдома світла немає, людина їде на роботу, працює там, поки там є світло. Потім там немає світла, людина повертається і вже працює вдома. Це якщо є така змога, якщо все окей, якщо є апаратура, тощо, тощо, тощо. Саме тому, друзі, ну, я думаю, ви розумієте, що гра вийде пізніше, і я думаю, хай краще вона вийде пізніше, але хай вона вийде, щоб у хлопців все було окей, хай гра буде оптимізована. Я сподіваюся, що дедлайни в них не так сильно горять, і таким чином вони можуть зробити гарну гру. Тому, думаю, все буде окей. Ну, а кому дякувати за те, що гру переносять і чого світла немає, я думаю, ви знаєте самі. Нашим любим окупантам. Так, у нас з вами залишається ще три маленькі новини, і перш ніж я вам скажу з приводу того, що хочу сказати, я хотів подякувати, от, до речі, якраз зараз донат прилетів, я хотів подякувати всім нашим спонсорам як на YouTube, так і нашою підтримкою людей на Патреоні. Друзі, це дуже-дуже сильно потужна тема, коли навіть один бакс на місяць ви закидати і підтримаєте проєкт, бо наразі це архіважливо. Наразі я витрачаю весь свій час на проєкт, і наразі це єдиний мій дохід з точки зору в цілому. Тож, всім тим, хто підтримує, дякую. Ми таким чином можемо розвиватися, хоча б якось жити. І я бачу, що ви цінуєте той контент, який створюється. Це дуже круто, дуже вам дякую. Ну а ті, хто нові люди хочуть підтримати, будь ласка, залітайте. Є активні посилання в описі під відео, як завжди, під всіма відео. Patreon, спонсорство YouTube, хто хоче донат, як вам буде краще, як вам буде легше. Тож, якщо є бажання і можливість, будемо раді бачити. Ну і давайте три останні новини на сьогодні. Перше, у нас є така гра Bleak Faith Forsaken. Тут тільки трейлер зараз є, але все ж таки.
Розробники з такої компанії, як Archangel Studio, вони нещодавно повідомили, що їхня екшен RPG, і це, до речі, друзі, у стилі Souls, тобто любителі хардкору можуть зіграти. Так от, ця гра у нас виходить 10 березня. Це до того, що якщо вам полюбляється така гра, або ви бачили, наприклад, The Moon Hell і вже пройшли від наших розробників українських, а якщо не знаєте, до речі, я скоро про неї розповім свої враження. Пограв там 2,5 години, але вражень вже дуже багато, і вони майже всі позитивні. 95% позитивних вражень. Ну, от. Ну, щодо цієї гри, то Forsaken він у нас виходить 10 березня, буде на Steam та на GOG. Однак, одразу момент. Якщо у вас ПК, гра там буде. Щодо інших платформ, інфи немає, плойка, Xbox, хз, не ясно. Буде чи не буде, це ще велике питання. Я думаю, що буде, тому що це в цілому, як завжди, кількість аудиторії все таке інше. Але, ну, будьте готові, <laughs> якщо що. Для любителів соусів, геймпадів, <laughs> це для вас. Ще одна новина, це про Titanfall 2 та Apex Legends. А точніше, якщо говорити, це в нас про девелоперів і в цілому людей з тих компаній. Тому що ветерани цих компаній, вони заснували нову студію Wild Light. Ну, звучить цікаво, дике, дике світло, щось типу того. Це в нас, до речі, в основному там вихідці з Respawn Entertainment. Тож кваліфіковані дуже люди. Так от, щодо деяких моментів, якщо вам цікаво, з приводу цієї компанії, я думаю, прикольно. Декілька пунктів скажу, що вони працюватимуть віддалено. Я, чесно кажучи, не зрозумів чому, тому що, типу, ну, з ковідом зараз наче питань ніяких немає. Ну, така от особливість нової компанії. Можливо, типу, доречно, всіх там залізо є, і саме тому вони можуть це собі дозволити. Ну, окей, хай буде так. О, до речі, Wild... Ось, до речі, їх фоточка, як вони виглядають. Це от їх фото. Зараз, наскільки я знаю, у них там 28 осіб всього. Це, по факту, невелика кількість, але ми знаємо, що зараз ентузіасти, якщо збираються, вони роблять дуже крутий контент. Не те, що нам наші ефективні менеджери. Це важливо. І зараз вони працюють вже зараз працюють над новою грою і абсолютно новим всесвітом. Що це означає, <laughs> я не знаю. Ну, побачимо, коли буде, можливо, якийсь інсайд або офіційні анонси. Ну і друге, друзі, останній момент, це стосується у нас гри PlanetSide 2. І навіть не скільки гри, а скільки оновлення і яку фішку завезли. Це у нас буде стосуватися як NVIDIA DLSS, так і AMD FSR. Тож, якщо ви граєте в PlanetSide 2 і не знали, у нас вийшло, там багато фіксів вони зробили, але вони зробили ще таку фішку, щоб там з читерами було полегше боротися, або їх побанили, і додали в гру апскейли як AMD FSR 2, так і NVIDIA DLSS. Наскільки я розумію, це NVIDIA DLSS не третьої версії, а попередньої, і з однієї сторони це дуже добре. Тому що ми знаємо з вами, ну, прихильники AMD або, я не знаю, відносно старих відеокарточок тої ж NVIDIA по типу GTX, наприклад, то ви знаєте, що DLSS не є скрізь, не скрізь вони є. От, саме тому FSR 2 там присутня, потягне на всіх відеокарточках, ну як потягне, присутня на всіх відеокарточках буде, технологію можна використовувати. Ну, а враховуючи, що є NVIDIA DLSS, скажімо так, не третьої версії, то всі відеокарти NVIDIA зможуть використовувати будь-якого покоління, зможуть використовувати цю технологію. Це дуже круто, тому що такі технології дають нам змогу трошечки реабілітувати карту, тим паче DLSS покращується, мила менше, FPS більше. Це дуже круто. Ну, це, в принципі, в цілому все, що стосується, скажімо так, новин на сьогодні. І що додам, друзі, перш ніж відповім на питання, задавайте питання, якщо вони у нас є, будь-які з проєктів, зараз відповім. У нас буде там з вами десь 10-15 хвилинок, подивимось. І нагадую, що в 19:00 буде стрім на Human WASD Кепські стріми, продовжуємо з вами грати в Returnal. От. А поки можете натиснути лайк, якщо вам подобається такий формат. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі формат, краще в коментарях це потім напишіть, щоб я розумів. Підписуйтесь на цей канал HUMAN WASD Games, якщо ще не підписані. Підписуйтесь на кепські стріми, на Human Was, де у нас IT новин. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаєте, що таке AMD FSR, NVIDIA DLSS, все можна знайти там. Там теж будуть такі подкасти цікаві. Коли може вийти Metro 4? Я казав, Томас, воно виходить десь в 24-му році по інсайду. Офіційних новин поки що немає. Також, до речі, друзі, щоб, як то кажуть американці, stay in touch, долучайтесь також до соціальних мереж. Особливо я був би радий вас бачити, якби ви долучалися до Телеграму. Там я іноді оф-топ викладаю, іноді свої якісь думки і таке інше. Долучайтесь до Діскорду, долучайтесь до Інстаграму, якщо вам кортить. Деякі, до речі, жалілися, що іноді оповіщення не приходять, коли буде стрім. Ну, так от, друзі, <laughs> щоб знати, доєднуйтесь до всіх мереж, я загалом там завжди кидаю, що коли буде. Тож, якось так. Ну і що у нас там по питанням, давайте подивимось. З приводу Сталкера, дивіться, з приводу Сталкера у нас є декілька інформацій. Найстаріша інформація, Сталкер повинен вийти у 23-му році в кінці. Потім була оновлена інформація, де Сталкер повинен у нас був би вийти в червні. Але фішка в тому, що в червні повинен начебто вийти Starfield. А це вже якось недоречно викатувати дві гри, щоб потім нічого не викатати там восени. А восени дуже багато релізів, завжди дуже багато релізів гри, ну і компанія може залишитися ні з чим. І я переймаюся, щоб не було там проблем з оптимізацією. Тому мені здається, що доречно було б, наприклад, викатати в червні там або Stalker, або Starfield, ну і потім вже іншу гру. Я хочу зв'язатися, до речі, з GSC Game World, але щось я, ну, якось коннект дуже важкий, і я взагалі з декількома студіями намагаюся зв'язатися. Якщо у вас є контакти з Frogwares, з GSC Game World, Блін, яка ще вилетіла з голови. Я в інстаграмі про це написав, в сторіс, можете подивитися. То, будь ласка, напишіть мені, зв'яжіться нас, щоб ми зробили прикольний контент.
Stalker та Starfield для різних аудиторій. Це ясно, це ясно. Що думаєш про українців, які купили Atomic Heart? Ну, у всіх своя голова. Кожен робить те, що повинен робити, і те, що вважає за потрібне. До речі, давайте я зроблю так. Хай у нас буде ось таким чином. Так. Широко трохи на фон. Human, більше відео про залізо та IT викладає на інший канал. Викладаю, Максим, зараз, ну, виходить наразі десь два відоси в середньому, ти ж розумієш, це все час, але я думаю, що якщо я переходжу в формат подкасту такого, то, можливо, буде трошечки більше. Я хочу дойти десь до 3 відосів стабільно, або через день відосів на ігровому каналі, але це залежить від новин. Ну і хоча б 2-3 на IT. Все залежить від новин, будемо дивитися. Тому що якщо виходить якась новенька відеокарта без тестів, там інформація з приводу її характеристик, то, ну, який сенс про це говорити? Типу там скільки терафлоп, який об'єм відеопам'яті, ну, це типу в переліку новин, да, це окей буде. Чому та гра не заборонена в Україні, там вже були репорти. Так, ясно. А щось буде у вас, окрім Atomic Heart? <laughs> Ох, а Human, чи ви вже оновляли відеокарту? Ні, не оновляв, у мене залишається 2070 Super. Поки що більш-менш вистачає. Я думав брати собі RX, бо трасування променів, відверто кажучи, ну, такое. Все одно ти будеш підключати DLSS. А FSR вже непогано. Так от я думав там брати RX якусь 6 типу 900, 6950, XT або не XT, не знаю, подивимося. Так, про метро я сказав. Так. Які ще ігри озвучуєш Солов'їно? Ми зробили зараз Stalker. Якщо мені не пам'ять. Ну да, Stalker зробили, скоро жду реліз, потім хочу зробити анонс вам, сказати, де все це можна побачити, скачати. Хочу зробити ще подкаст з тими, хто займався цією озвучкою або перекладом. Подивимося, кого можна буде вицепити. Бо хтось, хто хоче залишатися інкогніто, хтось там, може, типу, не любить публічність. Ну, я думаю, вам буде цікаво почути, чому ми це зробили, як це проходило, де було важко, де не важко. Думаю, це прикольна історія. Коли будуть українські субтитри в Dead Space? Не знаю. А як стрімити будеш на AMD? Так через OBS, як же ще, якщо на AMD стрімити? Там, до речі, софт у AMD зараз окей, але щось дивлюся, в останній лінійці вони якось не дуже зробили софт, якісь там проблеми були з адреналіном у них, і саме тому, коротше, там або хтось відкатувався назад, або навпаки очікує нових драйверів. Може вийти відео по новій Call of Duty. Що значить? Ти маєш на увазі трейлер, чи огляд, чи щось типу того, чи що?
Чи чув щось про гру Tormentor? Я знаю Tormented Souls від студії Madman Studio, яка вийде в 24-му році. Хоча розумію, що летсплей цієї гри, скоріш за все, заблокують на YouTube. Ні-ні-ні. Треба гуглити, не пам'ятаю. До речі, буде огляд Forspoken. Ні, Forspoken не буде, ми з вами пограли, мені не сподобалась її ціна, скільки, яка там графіка, вона абсолютно, ну, позиціонувалася ще таким чином, що це New Gen з класною графікою. Графіка там взагалі якогось 2000, я не знаю, 15-го року за велику ціну. Та ну ви що, я refund зробив. Який Forspoken, ви про що? Я бачив проходження гри Atomic Heart на каналі Куплінова, і гра виявилася справжнім лайном про пропаганду СРСР. Я бачив не тільки Куплінова, я подивився десь перших 40-50 хвилин. Що одразу мені не сподобався, цей головний герой, який в кожному реченні або лається, або мати використовує якась чушь. Гра трошки виглядає порожньою на самому початку, затягнутою. Я не розумію, навіщо такі були катсцени. Елемент, коли ти отримуєш ключ, щоб дійти до машини, типу піднятися, проставити час, повернутися, ну такое. Я про Atomic Heart, в принципі, вже все казав, тож. Ну так, декодер в Nvidia краще, тут однозначно, але все одно стрімити можна. Давайте, друзі, ще одне-два питання, щоб у нас до 30 хвилин був відосик. Ох, блін, подкаст, наче не багато новин, а подкастики такі довгі. Я думав, буде максимум 15-20 хвилин. Ну, я і то старався не перериватися, не затягувати. Не хочеш взяти PS5 Xbox замість RX? А навіщо, Максим? Я дуже рідко граю, що я буду з цим робити? Я краще оновлю ПК, ну, якщо обирати, наприклад. Я краще б оновив би ПК, де можна записувати, наприклад, ті ж проходження в більш кращій якості, ще й використовувати комп для якихось технічних задач або для роботи. Так. Друзі, ще раз нагадую. Поставте, будь ласка, вподобайку, хто ще не поставив, це дуже-дуже важливо для просування відосів. І через півгодинки у нас з вами буде стрім по Returnal 2. До речі, можете написати плюсик, хто в нас буде на Returnal на наступній серії, на кепських стрімах. Через півгодини, нагадую, через півгодини. Як думаєш, раціонально купити Stalker 2 за 110 євро? Ну, дивіться, якщо як підтримку наших, то звичайно. Але як геймер, то слухайте, ну а що ми купимо? Ми знаємо, що там буде, от якщо відверто. А вдруг там буде оптимізація не ок. Ну, дивись, ти можеш купити і в крайньому випадку зробити refund потім. Це взагалі така справа. Тобто Steam дозволяє. Єдине, що я не знаю, як це працює з іграми, які по передзамовленню, бо я так не робив, я ніколи не передзамовлю ігри. Ну, або там за день, два, три, за добу, там, да, можу зробити.
Потім граю, дивлюсь, і якщо що мені не подобається, або якщо гра. Ну, коротше, якщо мені не подобається по певним параметрам, я гру просто не граю і все, і повертаю. Тож, можна купити, якщо ти знаєш, якщо ти хочеш підтримати, якщо ти знаєш, що гра буде ок. Ну так, як мінімум підтримка наших, ба більше, навіть якщо не хочете купувати якесь максимальне видання, то купуйте мінімальне. <laughs> Це теж підтримка. Тобто тут будь-яка копійка, це приємно. От і все. Я думаю, це не проблемка. Все, друзі, 29 хвилин 30 секунд. Я щиро вдячний всім, хто був. Щиро вдячний за донатики. Ще Терлайн пограємо, обіцяю. Головне, щоб був час. Через півгодини очікую вас на стрімі. Також, будь ласка, вподобайку, вподобайку, вподобайку. Напишіть потім ще й коментар після стріму. Ну, а ті, хто був не на стрімі, а в записі, буду радий бачити ваш коментар, ваші якісь думки по всім новинам, які сьогодні були. Ну, а з вами, як завжди, був Human, як завжди, кайфової вам гри. І, як завжди, слава Україні! Бувайте, побачимось.